Сьогодні у нас з вами дихально-тілесна практика для глибокого сну, теж з циклу центрування. Для цієї практики займіть, будь ласка, позицію лежачи, тому що ця практика передбачає те, що в якийсь момент ви поринете в сон, якщо все складеться добре. Якщо ні, то ви просто відпочинете. Тому, звісно, краще зайняти позицію вже в ліжку чи в іншому місці, де ви спите. І зараз, лежачи, просто відчуйте своє тіло, як воно почувається, наскільки воно втомлене чи бадьоре. Можливо, ви відчуваєте якісь певні ділянки тіла краще за інші, а може все відчуваєте однаково. Так теж може бути. Зверніть увагу на ті ділянки тіла, які, можливо, повністю розслаблені вже. І також зверніть увагу на ті ділянки тіла, які ще можуть бути напружені. І дозвольте бути і напруженню, і розслабленню всередині тіла. А далі зверніть увагу на своє дихання, як ви дихаєте зараз. Це якесь поверхневе дихання, швидке, чи може глибоке, повільне. І дозвольте собі дихати так, як дихається зараз. І в якийсь момент спробуйте відчути центр свого тіла. Де сьогодні ви відчуваєте центр свого тіла? І як він відчувається вами? Сконцентруйтесь на ньому. Який він сьогодні? В якій ділянці тіла він знаходиться? Що це за ділянка? Наскільки великий центр вашого тіла сьогодні? Якої форми центр вашого тіла? Дозвольте собі відчувати його і одночасно відчувати все своє тіло.
Що, можливо, незвичного такого є у ваших відчуттях, коли ви здатні відчувати центр свого тіла, коли ви концентруєтесь на ньому. Чим вас, можливо, наповнює центрування на власному тілі. І в цій практиці ми будемо робити певні рухи тілом, і також ми будемо робити вдихи та видихи. Нагадаю, що стандартно ми робимо вдих довгий через ніс і видих довший, ніж вдих через рот. Це така певна обов'язкова умова, щоб видих був довшим, ніж вдих. Таким чином активується парасимпатична нервова система, яка дозволяє вам все більше розслаблятись і входити в такий стан спокою, релаксації. Наскільки буде ваш видих довший, ніж вдих, то не суть важливо. Можливо, там на тридцять процентів, на п'ятдесят процентів, можливо, навіть більше, а можливо менше. Головне просто, щоб він був довший, протяжніший, ніж вдих. І видих ми робимо ротом, це теж важливо. Але якщо у вас не виходить по якимось причинам, ви можете робити це через ніс. Це саме стосується і вдиху. Якщо немає фізичної можливості дихати через ніс, робити вдих, можливо, ніс закладений чи щось інше, можна тоді допускається робити вдих через рот. І зараз ми просто, лежачи горизонтально, голова дивиться ніби як в стелю, повернута до стелі. В якийсь момент закриваємо очі, відчуваємо знову центр свій, себе, тіло і готуємося робити за моїми вказівками вдихи та видихи. І ми будемо робити, лежачи горизонтально так, п'ять вдихів та видихів. Робимо перший вдих через ніс. Робимо другий вдих через ніс і видих через рот. Робимо третій вдих через ніс і видих через рот.
Четвертий вдих та видих. І п'ятий вдих та видих. І далі звертаємо увагу на своє тіло, на свій внутрішній стан, на свої думки, на відчуття центру всередині нас, центру нашого тіла. Як відчувається зараз ваш центр? Можливо, він став більшим, можливо, навпаки, зменшився. Можливо, якось по-іншому змінилися відчуття, пов'язані з центром тіла. А можливо, зовсім ніяких змін і не відбулося. Якщо зміни є, то ми їх фіксуємо, запам'ятовуємо. Якщо ні, то йдемо далі без запам'ятовування. І дуже-дуже повільно повертаємось на правий бік. І так приймаємо таку позу дитини, лежачи на правому боку. Ніби як загорнутись калачиком, ще по-іншому кажуть. І зараз, лежачи на правому боці, пробуємо відчути знову центр свого тіла, де він зараз. Можливо, він змістився, можливо, ні. Можливо, поміняв форму, розширився, а можливо і ні. Відчуваємо центр свого тіла, своє тіло, себе, свій внутрішній стан. І готуємось в цій позиції теж зробити п'ять вдихів та видихів. Якщо вам буде легше, на видосі ви можете уявляти, ніби ви надуваєте таку повітряну кульку. І робимо перший вдих та видих.
Другий вдих та видих. Третій вдих та видих. Четвертий вдих та видих. П'ятий вдих та видих. І знову звертаємо увагу на свої відчуття, свій внутрішній стан зараз, своє тіло, центр свого тіла, на те, що змінилось в ваших відчуттях себе, тіла, центру тіла. І потім поступово, дуже-дуже повільно повертаємось в першочергову позицію, в якій ми лежали горизонтально повернуті до стелі, коли голова ніби як дивиться на стелю, але в нас очі закриті. І це така горизонтальна позиція, пряма горизонтальна позиція. Знову відчуваємо себе в цій позиції. І готуємося зараз знову в цій позиції зробити п'ять вдихів через ніс і повільних довгих видихів через рот. Видохи, нагадаю, довші, ніж вдохи. Робимо перший вдих і видих.
Другий вдих і видих. Третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. І знову звертаємо увагу на свої відчуття, як зараз відчувається тіло, який ваш внутрішній стан, як відчуваєте центр свого тіла. Можливо, щось змінилось в ваших відчуттях, а можливо і ні. І далі ми дуже повільно, поступово перевертаємось на ліву сторону, на лівий бік. Приймаємо позицію дитини, або, як звернутися калачиком, тільки вже на лівий бік. І відчуваємо себе на лівому боці. Можливо, щось змінилося в відчуттях тіла, можливо, в центрі тіла щось змінилося, в нашому стані, а можливо, все залишилось таким, як і було. І зараз в цій позиції ми будемо робити знову п'ять вдихів та видихів. Робимо перший вдих і видих. Другий вдих і видих.
Третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. І відчуваємо себе, свій внутрішній стан, своє тіло, центр свого тіла. Як зараз ви відчуваєте його, що змінилося, і потім поступово, повільно ми повертаємось в першочергову позицію, коли голова повернута до стелі, ніби як дивиться на стелю, тіло лежить повністю горизонтально. Відчуваємо опору, на якій лежить тіло. Відчуваємо ті частини тіла, які взаємодіють з цією опорою. Як тіло відчуває це місце, на якому лежить. Як зараз відчувати опору, на якій можна лежати. Як ви відчуваєте себе, свій внутрішній стан, центр свого тіла зараз. Можливо, щось змінилося, якось по-іншому відчувається центр тіла, чи він став більшим, а можливо й меншим.
Зверніть увагу на своє тіло, на області розслаблення в ньому. Можливо, десь все ще є якісь області напруження. Хай вони будуть, якщо вони є. І ми можемо йти далі і робити такі завершальні п'ять вдихів через ніс і п'ять видихів через рот. Старайтесь видихи робити довшими, ніж вдохи. Робимо перший вдих і видих, другий вдих і видих, третій вдих і видих, четвертий вдих і видих, і завершальний п'ятий вдих і видих. І знову сконцентруйтесь тільки на своїх відчуттях, на своєму внутрішньому стані, тілі, центрі тіла, на тому, що зараз змінилося внаслідок цієї практики всередині вас. Спробуйте відчути те, що змінилось. Як зараз ви сприймаєте своє тіло, себе, як вам зараз з самим собою, зі своїм центром.
І ви можете зараз зайняти ту позицію, яка вам буде найбільш комфортною для сну, якщо ви ще не заснули. Можливо, це і буде ця позиція, в якій ви зараз лежите. А можливо, це буде одна з позицій на боку, чи якась інша. І дозвольте собі плавно, поступово, з кожним вдихом і з кожним видихом занурюватись в сон, дозволяючи кожній частинці тіла, кожній клітинці вашого тіла поринати в процес сну. І побачимось в наступних зустрічах. Гарних снів вам!